За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні температура вночі три-дев'ять градусів, у східних та Сумській областях нуль п'ять тепла, удень тринадцять-дев'ятнадцять тепла. У неділю у більшості областей України місцями короткочасні дощі, грози. шостого квітня на високогір'ї Карпат вночі нуль шість тепла, удень п'ять дванадцять. сьомого квітня на Закарпатті сімнадцять двадцять два. Вітер переважно південно-західний та західний три десять метрів за секунду. По Київщині вночі у суботу від плюс п'яти до плюс дев'яти, удень від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Короткочасний дощ, у неділю уночі від плюс семи до плюс десяти. Місцями невеликий дощ, удень від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти, без опадів. У Києві у суботу температура уночі плюс сім, плюс п'ять, удень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, короткочасний дощ, у неділю вночі від плюс дев'яти до плюс семи, удень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, без опадів, з проясненнями.